Привіт! Сьогодні ми у Хмельницькому будемо дізнаватися все про ефективну систему управління відходами. Це офіс «Розумне довкілля Хмельницький». Тут знаходять рішення для ефективного управління відходами. Сьогодні Нова Дружківка разом із партнерами з Олександрійської та Приютівської громад завітали сюди, щоб перейняти досвід та поділитися своїми напрацюваннями. А це центр управління відходами. Сюди привозять відсортоване сміття, а ще речі, якими хтось більше не користується, але інші можуть забрати їх собі. Справжній реюз в дії. Біогазова установка є. Вже майже 10 років тут перетворюють газ зі сміттєзвалища на електроенергію. Корисно, вигідно, екологічно. Станція очищення фільтрату теж є. Забруднена рідина з полігону більше не тече в ґрунт, а проходить фільтрацію і перетворюється на технічну воду. А ось Гуфі-центр. Це унікальний освітній простір, де дітей вчать, як правильно поводитись з побутовими відходами та берегти довкілля. Хмельницький показує, управління відходами – це реальні кроки до змін. А які круті приклади знаєте ви? Пишіть у коментах. Ну все, ми поїхали. Зустрінемося у Вінниці.